Батько у розшуку, син на волі. Сьогодні Генпрокуратура оголосила у розшук голову апеляційного суду Антона Чернушенка, хоч раніше ГПУ переконувала, що знає його місце перебування. Тож дочекалася, поки втік, тепер шукати скандального суддю доручили СБУ. Одночасно сьогодні відпустили із СІЗО і його сина. За Дмитра Чернушенка внесли заставу у 6 мільйонів гривень. Такий запобіжний захід суд обрав для нього напередодні. Сина голови апеляційного суду Києва Дмитра затримали наприкінці минулого тижня. Йому інкримінують авторство СМС, яких він надсилав батькові і вказував, які судові рішення ухвалювати. Його ж тато Антон Чернушенко і досі на волі. Чернушенко старший зник, щойно Верховна Рада дозволила його заарештувати. Екс-голова суду проходить у справі хабарництво та втручання в автоматизовану систему обирання суддів. Під час обшуку в його кабінеті виявили тисячі доларів і гривень, ключі від 5 машин люкс-класу і талони на 14 тонн бензину.